Ви вже запитуєте про лосинки на флісі, дівчат, дивіться, у нас є ось така модель. Це лосини рубчик без пушап ефекту. Вони взагалі без всяких швів. Вони без флісу, але ж дивіться, яка тут тканина, яка нитка. Бачите, вони плотні і теплі, дуже гарно тягнуться. Шви тільки є на резиночки, ось тут. Вони дуже м'якенькі, бачите, не перетискають нічого, але присутній ефект утяжки. Бачите, вони тягнуться дуже добре по всій довжині ножки. Ось такі шовчики знизу. Є велика палітра, йдуть в двох розмірах SM, LXL. Є опт, великий опт, є дроп, є роздріб. Кому цікаво, пишіть, будь ласка, в особисті, все скинемо повністю палітру. Дивіться, які вони, як вони тягнуться. Тобто вони підійдуть навіть на високий зріст. Ось так. Така якість. Ідеально підійдуть для цієї пори року.